У Києві ж триває робота щодо створення О С Б Б. Це оптимальна форма управління житловими будинками, зазначив заступник голови К М Д А Петро Пантелеєв під час зустрічі з представниками громадськості, депутатами та представниками Мінрегіону. Міська влада моніторить усі звернення киян з питань О С Б Б і надає необхідні роз'яснення. А от, власне, сам законопроект про житлово-комунальні послуги, за словами Пантелеєва, потребує ретельного доопрацювання, бо не містить ані повноважень для органів місцевого самоврядування, ані відповідальності суб'єктів, які надають послуги.
В законі чітко прописати відповідальність сторін, відповідальність органів місцевого самоврядування, які повноваження, які важелі впливу сьогодні у міст на управляючі ті ж компанії, які в перспективі можуть бути комерційними. Ми напрацювали пропозиції відносно змін до цього закону, будемо їх подавати, будемо відстоювати, приймати участь в комітетах. От, і на виході повинен бути такий закон, який влаштовує людей.